Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. У мене тут горить свічка, вже активізований був ритуал на захист відео від колаборантів, від зрадників України і українського народу. Тому попереджаю за законом Всесвіту, що таким людям полетить дуже серйозний відкат, а також хейтерам, тому що тут стоїть захист. На, на це ви дивитися, звісно, можете, але вам полетить серйозний відкат і, ну, відчуєте на собі всю свою озлобленість. Усім іншим дане відео дивитися безпечно. Що ж, давайте подивимося, чого нам очікувати в період з шістнадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Розуміємо, що плюс-мінус один-два дні беремо з запасом, тому що карти вони чітко не прив'язуються до дат, король чаш і е, карта місяця, тобто якась нестабільність іде у нас там. Так, покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії, Львів, Львівська область, період з шістнадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року через атаки ворогом, через воєнні дії, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю і здоров'ю, а також інфраструктурі міста та області, Львів, Львівська область, шістнадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року через атаки ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти. Львів, Львівська область. Яка йде загроза Львів, Львівська область. Дивіться, загроза йде, йде відбиття, по Львову йде відбиття, по Львівській області йде відбиття. Давайте сюди докинемо, що у нас тут за диявол. Може бути десь у Львівській області якась диверсія. Щось на зразок того, що можуть подзвонити, наприклад, там і сказати, що а, ну, щось замінували, та, от щось таке, якась така диверсія, або не знаю, яка ще може бути інша. Ну, по дияволу це диверсія, або, ну, давайте докинемо, чи це буде щось, якесь падіння, якихось уламків внаслідок збиття. Ну, більше схоже на диверсію, але так, також показує, що в Львівській області буде падіння, буде збито. Це не прильот, але це буде збито. Е, збито, ну, якась зараза, яка буде летіти десь в якусь воєнну частину у Львівській області. Е, там, де або військові м, проходять навчання, або казарми військові, або і так само, де е, ну, якісь, ну, скажімо так, гуманітарні склади їхні. Та? От, е, ну, десь от туди. Буде якесь падіння, може бути як варіант загорання, та? Як варіант. Ну, це не є прильот, це не є влучання.
М, Ну, хоча, я кажу, більше воно мені схоже, що це все-таки на- буде диверсія, та? А тут просто буде збиття, буде збиття і направлено буде, м, взагалі у Львівську область буде воно летіти, буде направлено на вокзали, на залізні колії, м, вокзали, автостанції, автовокзали, залізничні вокзали, на залізничні колії, на якісь важливі, от, ну, як то кажуть, логістичні шляхи. Так, і на, на, ну, і на воєнні якісь об'єкти, на казарми і склади. От, і, і воно буде збиватися. Я бачу, що йде збиття зараз. У ці найближчі дні має спрацювати захист. Так, тут можуть бути якісь тимчасові відключення та чогось зі світла в якимось певних районах через прильот. Так, Львів дивимося, Львів. Ну, дивіться, у Львові ходить якась зараза і збирає інформацію. Все-таки шпигуни, знову ж таки, збирають інформацію. Ось вони, ці шпигуни, по якимось важливим об'єктам. Чомусь в центрі, не знаю, що вони хочуть в центрі. Е, збирають інформацію по, яким, по якомусь прицілу у центрі, для того, щоб влучно, щоб влучно туди щось долетіло. Не знаю, чому саме центр їх так цікавить. Так, ну дивіться, загроза, загроза, ну, є як потенційна, та? Е, ну, швидше за все, що прильоту зараз найближчі дні не повинно бути у Львові. Іде захист все-таки, просто проблеми можуть бути перебої зі світлом деякий час в деяких районах. І ну, тут більше йде як боротьба з наслідками того прильоту, що відбувся, так? Хоча, кажу, потенційно воно показує, що все-таки, ну, загроза є. І будуть намагатися, знову ж таки, лишитись чомусь без зв'язку. Без зв'язку, окрім того, що по воєнним взагалі, якби, е, м, по, по воєнним об'єктам будуть намагатися цілитись, і по логістичним важливим транспортним шляхам, таким як вокзали, автовокзали, залізничні колії, розумієте, оце. Ну, я не бачу, не побачила серйозного прильоту якогось. Ні. Ну, зараз найближчі дні тьфу-тьфу, має захист справитись, повинен був би справитися. Так, дивимося тепер Кон- Старокостянтинів, Хмельницька область. Покажіть, будь ласка, карти з м, шістнадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, а також інфраструктурним об'єктам населеного пункту Старокостянтинів Хмельницької області. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза, чи є загроза мирному населенню чи інфраструктурним об'єктам Старокостянтинів найближчим часом, Хмельницька область. Мгм. Ну, дивіться, е, так, щоб сказати, що саме там, м, В якийсь важливий об'єкт влучать не можу, але загорання якесь буде. Дивіться, йде, йде загорання, і таке враження, що це буде пов'язано з будинком, з будівлями або з будівлею, де мирне населення, де проживають звичайні люди. Ну, йде загроза. Бачите, загорання у нас випало. Хоча цілитися будуть в якийсь важливий об'єкт для України, та? Ну, давайте ми візьмемо не так, а ну давайте візьмемо на іншій колоді, ще подивимося. Старокостянтинів з шістнадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, Хмельницька область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, а також інфраструктурним об'єктам через атаки ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти. Старокостянтинів, Хмельницька область, яка йде загроза через атаки ворогом, через воєнні дії з шістнадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, а також інфраструктурним об'єктам. Старокостянтинів, Хмельницька область, з шістнадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза. Старокостянтинів. Ну, все-таки жертовність, та, карта повішеного через якусь підступність, через якусь... Ну, та що воно не, не можу витягнути. Е, ну, йде якийсь прильот. Іде прильот, такий йде прильот. Да. Йде прильот. Буде щось горіти, буде якась будівля горіти. Попри якусь дорогу буде горіти, буде горіти будівля. Попри якусь дорогу шестірка мечів, а, і вказує на рух, на, на, ну, і, і тут будівля, яка має кілька поверхів, де проживають люди. Швидко впораються з, з гасінням, але якби там не було, так, мирне населення може постраждати, будинок, в якому, ну, якби сім'ї живуть, мирне населення проживає, знову ж таки, воно вказує. Так що майте собі на увазі, що йде вам загроза, і ходять, у вас шастають якісь шпигуни, якісь заслані козачки. Так, прикидаються, прикидаються людьми потерпілими так само від війни, постраждалими, які багато чого втратили. Можливо, навіть хтось із них ходить, як, знаєте, перебінтований, можливо, там шкутильгає, або начебто там з паличкою, як погано бачить, а можливо, просто там перебінтований, ну, тобто, наче як хвора якась людина, та? Але це шпигуни, котрі за гроші комфортно себе почувають, працюють на ворога, збирають інформацію. Ну, одним словом, прильот іде, йде загроза прильоту по Старокостянтин... Старокостянтинів, Хмельницька область.
Дай Бог, щоб цього не, не відбулося. От, це один із варіантів долі, який, ну, поки що на момент розкладу має найбільшу ну, якби, ймовірність до реалізації. Але ми пам'ятаємо, що карти ні на що не обрікають, вони показують лише най, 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 найімовірніший хід подій, тобто ту долю, якою рухається зараз на момент розкладу події. Але завжди можна, знаючи наперед тепер це, якось спробувати на це повпливати і змінити хід подій молитвами, ставлячи купол, так, намалювавши Старокостянтинів схематично і заштрихувавши його, наприклад, там кольором захисту, так, кольором, червоним кольором, колір захисту, або е, можна золотим кольором, кольором всесвітньої, вселенської божественної любові і захисту. Ну, одним словом, можна просто поставити склянку та, і назвати цю склянку захистом даного населеного пункту від всіляких прильотів і негараздів. Так, дивимося тепер Хмельницький, Хмельницька область. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії, яка йде загроза інфраструктурним об'єктам. Хмельницький, Хмельницька область, період з шістнадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Хмельницький. Є загроза прильоту. Хмельницька область. Та що ж воно ніяк не можу. Хмельницька область. Тут або біля лікарні, ну, якийсь об'єкт постраждає, або це в лікарню когось привезуть такі. Так. В Хмельницькій області йде, йде по чарівнику і страшний суд, ну і трійка мечів, йде прильот. Хмельницька область йде прильот. Ну, можливо, це мається на увазі той же самий Старокостянтинів. Прильот йде в житловий будинок, та, може постраждати житловий будинок, тобто мирне населення. Ну, на обмеження. Решта йде відбиття. Ну, одним словом, тут все сто відсотків це йде про той Старокостянтинів і взагалі ем, ем, ще раз підтверджує нам, що це житловий будинок, та, в кілька поверхів, або де кілька, кілька сімей живе, десятка пентаклей. <clears throat> Буде якесь загорання, бачите, будівлі. Можливо, тут йде мова ще й про те, що може бути два прильоти, як варіант. Знову ж таки, у нас туз мечів іде, і йде у нас п'ятірка чаш, вона, бачите, у нас будівля горить, загорання якесь.
Так, щось поміняє траєкторію руху, полетить далі. Одним словом, так, дивимося, Хмельницький. Хмельницький, бережіть дітей, не знаю, де дитячі об'єкти, дітей. Показує берегти, будьте обережними. Є загроза, карта сили все-таки говорить про те, що є загроза прильоту. Може бути якесь теж загорання, може постраждати якась жінка. Це може бути десь поблизості якогось ресторану, або там, де люди харчуються, чи столової якоїсь. Ну, або під час якихось поминок, та? Можливо, ще так само, тому що у нас тут іде карта старший аркан смерть, але вона у нас тут, бачите, така специфічна, йде з зображенням цвинтаря. Може бути, що і зустріч, та люди, які приходять, тобто попрощатися, як варіант, може бути, що, ну, і тут у нас іде, бачите, колесо фортуни, але воно у нас іде, як бачите, люди сидять за столом, та група людей. Тобто може бути як варіант, що, можливо, десь якісь, ну, десь можуть бути проходити поминки, десь отуди може десь щось прилетіти біля цього місця, якесь приземлитися. А, так, що у нас тут далі йде? А, так. Ну, йде якесь загорання, розумієте, все-таки в Хмельницьку теж йде загорання, можуть постраждати якісь машини е, або е, автомобілі на якійсь парковці, або як варіант це можна вказувати так само на рухомі об'єкти, на важливі логістичні шляхи, такі як вокзал, залізничні колії, автобусні станції, не знаю, розумієте, от щось таке. Ну, одним словом, Хмельницький, Хмельницька область, у вас, у вас ідуть, у вас іде серйозна потужна загроза зараз, найближчі дні, будьте обережні, будьте пильні. Ідуть прильоти, так що тьфу, хай краще це не здійсниться, але іде, іде загроза на Хмельницький і на Старокостянтинів. Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Що я там наступне хотіла подивитися? Що я там писала? Черкаси, здається, Умань і Кривий Ріг. Та? Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії. Черкаси, Черкаська область в період з шістнадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Черкаси, Черкаська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії. Черкаси. Відбиття йде. Так, в передмісті буде гучно. Буде гучно, буде чути, як працює П П О десь в передмісті. А, так, Черкаська область. А от в області йде загроза якогось загорання або якоїсь, або як варіант ще диверсія. Так, ану додаткова карта на область. Ні, все-таки загроза логістичним шляхам іде. Ну, як варіант, може бути ще так само, крім того, і диверсія. Тому в області все-таки де не йде якесь загорання внаслідок прильоту. Будьте обережні, будьте пильні, тому що в області йде якийсь прильот, Черкаська область. А самі Черкаси... Ні, ну в передмісті гучно. А, можуть бути якісь падіння уламків десь там, та, в передмісті.
Е, В, в області йде якийсь прильот, в області йде якесь загорання та якісь влучання, так що будьте обережні. Так, дивимося тепер Умань. Покажіть мені, будь ласка, карта, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії. В період з шістнадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року е, населений пункт Умань. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза, е, чи є загроза якась е, через воєнні дії, через атаки ворогом мирному населенню, котре проживає в Умані, а також інфраструктурним об'єктам Умань. Яка йде загроза шістнадцятого по вісімнадцяте лютого. Е, Так, Умань, е, біля вас над вами буде пролітати. Я не бачу у вас загрози прильоту. Я бачу, що може бути загорання десь за межами, за межами е, населеного пункту. Ну, це не в самій Умані. Щось їх там цікавить біля Умані. Не в самій Умані, а ну, якби біля Умані. Е, в самій Умані йде, розумієте, тут ж час у нас, але у нас тут церква, зображення церкви, Верховна Жриця і королева жезлів. Це в нас іде як змова якась, п'ятірка булав, як заборона, та? Заборона наносити шкоду по п'ятірці пентаклей, щоб не було втрати. Тут якесь, я не знаю, тут якась іде як м, небажання або, або по домовленості якісь, ну, щоб не, ну, якби, оце, знаєте, важливі єврейські оці, знаєте, там речі, ну, тобто, як то кажуть, не церква, а як там їхнє, ну, ну ви розумієте, тобто те, що для, ну, що для них там важливо, коли вони там приїжджають, паломничають до нас в Україну, в Умань, в Умані збирається, щоб воно не було пошкоджено. Тому тут більше вони приціл йде не на Умань, а на щось, що знаходиться, ну, поруч з Уманню, біля Умані. Тут іде якась, розумієте, якась проблемка, тут може бути якесь загорання, десь якийсь якийсь промисловий об'єкт, промислова зона десь. Але таке враження, що це десь біля водойми, з водою пов'язане, і це якось, і це десь воно за межами Умані. Ну, я зараз візьму на іншій колоді, гляну.
Покажіть мені, будь ласка, карти Умань в період з шістнадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії. З шістнадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року Умань, яка йде загроза. Покажіть мені, будь ласка, карти. Ну, знову ж таки, бачите, попри, ну, якби по, по логістичним, загроза йде логістичним шляхам, там, там, де якісь, можливо, мости, якась важлива дорога, можливо, колії якісь проходять так само, та? От, е, це не в місті, це знову ж таки щось, щось важливе по принцеса була, трійка чаш, щось, можливо, десь ближче до водойми, якась промислова зона. Ну, знову ж таки, де промислова зона, там, де працюють люди, заробляють гроші, от іде якесь там загорання, розумієте? Щось може, щось може бути, якесь може бути загорання або перебої зі світлом, як варіант, або це дійсно буде якась пожежа. Розумієте, щось може бути пошкоджено. Угу. Ні, тут все-таки якийсь, якийсь прильот, якась загроза прильоту є, але по якомусь об'єкту, та, е, ну, в якійсь промисловій зоні. Тобто це, це окраїна Умані, це в'їзд, виїзд, десь за межами Умані, десь отак воно йде. Ну це не центр, це не середина Умані. А ну, що у нас по новинам буде? По новинам карта дежавю, таке враження, що десь неподалік, десь там а, вже колись, в, вже колись якби чи щось падало, чи якісь уламки падали, чи, можливо, навіть влучання було. Дивіться, і тут знову ж таки показує а, домовленість, та, щоб от, оця, ну, для євреїв важлива їхня ця, куди вони там, це місце, куди вони там приїжджають, в Умані, де вони там збираються, щоб звідти відводилася біда. Ну, я не знаю, може москалі якось там, євреї з москалями домовилися про це, чи що, ну, на, на якомусь певному рівні, тому що тут іде відвод, відвод небезпеки від того, що їм важливо. Та? І це якби по таємному зговору. Дивіться, ті самі карти, які в, в попередній колоді падали, та, тільки тут, ну, просто ну, трошки по-інакшому зображено, в принципі, значення те саме, що у нас тут іде, ну, то в темну пору доби ви будете чути, там буде гучно, лячно, і це як в передмісті. Ні, ну все-таки буде якесь загорання в передмісті за межами Умані. Ну, так я це бачу. Да, якийсь іде прильот, іде якийсь прильот, і чомусь він дуже близько до якогось мосту, як варіант, або до якоїсь водойми.
Так, давайте дивимося Кривий Ріг. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії в період з шістнадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Кривий Ріг, населений пункт Кривий Ріг, яка йде загроза. Є якийсь таємний план, так? Якась таємна інформація, якісь вже координати мають. Покажіть, будь ласка, карти Кривий Ріг, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, здоров'ю, а також інфраструктурним об'єктам в період з шістнадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року через воєнні дії, через активні дії ворога. Покажіть мені, будь ласка, карти Кривий Ріг, чого чекати найближчі дні. Кривий Ріг, так, ви буде, будете чути, як наші воєнні працюють, як працює П П О, як йде захист. Далі, що у нас далі? Будуть намагатися поцілити, будуть намагатися поцілити е, в якісь м, воєнні об'єкти, або там, де воєнні знаходяться. Далі, що у нас іде? Загроза йде, загроза йде об'єктам, пов'язаним з сім-, з сім'ями, тобто це садочки, це школи, там, де дітки. Там, де дітки, бачите, карта сім'ї, карта емоцій, карта говорить про сімейні цінності. Ну, тут йде захист, начебто йде відбиття, але, але десь якісь можуть бути пошкодження, якісь уламки, десь щось може впасти, щось може бути, якась будівля пошкоджена, Кривий Ріг. Так, ну та, та, щось може таке бути пошкоджене. Дивимося далі. Шпигуни працюють у вас, наводчики працюють у вас, якісь пропагандисти, якісь вкиди так само роблять, за гроші працюють. Підбурюють народ, так, каламутять воду. Ну, дивіться, так, що у нас тут далі йде? Захист, іде захист. Знову ж таки, вони будуть цілитися по якимось складам, по якимось воєнним об'єктам, там, де вони думають, якась гуманітарка приїжджає, чи якась допомога воєнна зберігається. Ну, це мені не подобається. Це тут йде якесь влучання в темну пору доби, або під ранок, або ввечері. Буде якесь загорання, якийсь прильот іде. Ну, єдине, що я схильна думати, що це все-таки теж буде або якийсь спальний район, або околиця міста, в'їзд-виїзд за межами міста, розумієте, ось по цій карті. І так само по цій карті, не знаю, Кривий Ріг, там у вас якийсь або міст є важливий, або теж якась є водойма, можливо, ну, якась, ви, можливо, ви краще знаєте, що у вас може бути за об'єкт біля якоїсь водойми або біля якогось мосту, та? <clears throat> Тому що якась будівля може постраждати, може бути от там якесь влучання, загорання. І все-таки воно вказує на, на в'їзд, виїзд з Кривого Рогу або на якийсь спальний район, та? Ну, таку околицю Кривого Рогу, передмістя, передмісті, от десь отам. Ну, йдуть, ідуть у вас, іде у вас загроза, можливо, це два різних прильоти, розумієте, тому що і тут воно показує, і тут воно показує. От, і берегтися, берегти діток показує, ну, особливо навчальні заклади, та? Тому Ну, по четвірці мечів так само ще лікарні. От бачите, лікарні, а госпіталі, там, де воєнні, тому що це карта війни, а це карта, карта паузи, карта коми, карта е, проходження якихось медичних процедур, е, лікарняного, відпустки. Тому може говорити про те, що є загроза так само е, в районі, де якщо у вас є такий, є такий якийсь, ну, воєнний якийсь госпіталь чи якась воєнна медична установа, там, де воєнним надають допомогу, то майте на увазі, що туди будуть цілитися, та, десь в, то, в той район. Е, так, ну давайте ще тоді на цій колоді ще раз подивимося, можливо, якесь буде доповнення для вас. Кривий Ріг, покажіть мені, будь ласка, карти шістнадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, а також інфраструктурним об'єктам через атаки ворогом, через воєнні дії. Кривий Ріг, яка йде загроза шістнадцятого по вісімнадцяте, шістнадцятого по вісімнадцяте лютого. Покажіть мені, будь ласка, карти. Дві карти витяглися, так. Так, Кривий Ріг, промислова зона, знову ж таки, воно показує, де загроза. Що там може бути для мирного населення з дітками? Ну, бачите, бережіть діток показує, тримайтеся подалі від дитячих закладів. Так, воєнні об'єкти, там, де воєнні. Прильот іде. Якийсь прильот іде. Туз. Так, ой. Четвірка. Ну, таке враження, що це все-таки спальний район, передмістя, там десь окраїна міста, і буде якесь загорання, буде якась будівля горіти. Десятка мечів. Хтось може потрапити в лікарню, можуть бути жертви, які потраплять в лікарню, або воно говорить про те, що це буде в районі біля якоїсь лікарні. Тобто тут важко мені зараз точно сказати, бо бачите, по Чугуєву я сказала була, що може бути якесь загорання і, ну, і в районі лікарні, та, а, по, по, ну, по цій карті, здається, якраз так само була королева Пентаклей. А як воно виявилося? Виявилося, що люди потрапили в лікарню, та, і там люди загинули. Ну, тобто, що люди потребували медичної допомоги, та, тобто, що жертви були. Тому важко, знаєте, інколи, але, а інколи буває, коли трактуєш це як, як жертви, які потребують медичної допомоги, чи будуть потребувати медичної допомоги, воно відігрується як район, лікарні, медичної установи, де санаторії якісь, і туди прильот відбувся. Тому я вам говорю дві версії, майте собі на увазі, що тут або воно говорить про те, що будуть жертви, які будуть потребувати медичної допомоги, або то дійсно госпіталь, якийсь санаторій, де воєнні отримують якусь медичну допомогу, ну, або не тільки воєнні, ну, взагалі якась лікарня, поліклініка, якась медична установа, куди і жінки теж з дітками можуть приходити. Бачите, ну, воно показує, де якесь загорання, де якийсь прильот, ну, таке враження, як розумієте, ну, і от знову ж таки воно говорить, що є якісь оці заслані козачки, які, ну, по наводці, розумієте, збирають інформацію і здають. Ну, триматися подалі так само від якихось важливих логістичних шляхів, дитячі заклади, по старшому аркану дурак. Ну, все, тут більше нічого не скажу. Ну, на дні колоди у нас теж іде, бачите, карта вежа і карта повішеного, карта жертовності. Тому, тому все-таки якась прикрість іде, Кривий Ріг, десь там у вас в передмісті чи в спальному районі, все-таки велика загроза пожежі, загорання якогось прильоту. Дай Бог, щоб це не, не здійснилося, щоб все пройшло мирно і благополучно найближчі дні. Я бажаю вам лише мирного неба над головою, лише позитивних новин і усім нам швидкої перемоги. Добрий вечір. Дякую, дякую, пані Оленко. Все, я на цьому завершую. Бажаю всім спокійної ночі. Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, вподобайку. От, для, для оплати <laughs> моєї праці, мого часу. Синагога хасидів. Ага, то ви написали стосовно того, що в Умані, точно, ви правильно сказали. Я, я мені вилетіло з голови, пані Олена, синагога хасидів, так. От, от її вони будуть намагатися уникати, і щоб її не пошкодити, чомусь тут показує, як, знаєте, як якась домовленість про те, щоб вона не, не була пошкоджена. Ну, мабуть, євреї на вищому своєму рівні керівництва якось з Кремлем це все порішали, щоб вони не, не чіпали їхню синагогу. Що ж, бажаю всім мирного неба над головою, лише позитивних новин. На все добре. Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, як оплату за мої, за мій час, за мої розклади, як мотивацію для подальших розкладів.